Допоможіть встановити особу чоловіка, який втратив пам'ять. Чотири місяці тому краянин звернувся у лікарню із травмою руки. Свої дані він назвати не зміг, оскільки нічого не пам'ятав. Чоловік перебуває у лікарні донині. Пам'ять до нього так і не повернулась. Лікарняні стіни і ліжко для цього чоловіка стали домом. У Бережанську лікарню він потрапив ще у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Ідучи по вулиці, чоловік отримав травму, після якої забув про себе усе.
Що ось такий сніг і слизько було на асфальті. І я йшов, і руки, руки були в мене кишені, було зимно. Я зашпортнувся в бордюр, і пам'ятаю, що викинув руки тако наперед. Ну, от. Тако мене аж задерли за пальці, то в мене тут є, є розтяг.
Коли чоловік намагався піднятись, послизнувся, впав і втратив свідомість. Прийшов до тями він лише тоді, коли перехожа запропонувала йому свою допомогу.
Вона мене підняла, каже, вставайте, бо замерзнете були. Сніг, вона каже, ви не п'яні? Кажу, та ні. Вона каже, що сталося? Дивиться, що в мене кров з носа вже пішла, то вона витягла салфетки такі одноразові, тіво, не повитирала того.
І в якусь мить чоловік зрозумів, що не пам'ятає, де його дім, і не знає, як його звати.
А каже, де ви живете? А мені тако як стало, як, ну, ні, ну не знаю, куди йти. Вона каже, то ходіть, я вам покажу, де лікарня. Спитала, чи я не місце, кажу, ні, я не місцевий. Вона каже, я вам у лікарню заведу, а там у прийомному покої спитають, ну, вам нададуть допомогу.
У лікарні чоловік днює і ночує уже чотири місяці. Пригадує він лише окремі дати і свята, але про себе незнайомець досі нічого не пригадав.
Він себе поводив абсолютно спокійно, не агресивно, не проявляв ніяких ні кримінальних проявів, ні навіть шкідливих звичок. Курить. Єдине, що можу сказати. Щоб він грішив випивкою в лікарні, такого не було.
З листопада того року правоохоронці почали шукати усіх, хто може знати потерпілого, але поки безрезультатно.
Працівниками Бережанського відділу поліції було здійснено заходи для встановлення особи, однак на даний час ніяких родичів, ні будь-якого повідомлення про зникнення даної особи не поступало.
Допоможіть незнайомцю знайти своїх родичів або ж хоча б пригадати своє ім'я. На вигляд чоловік сорок два сорок п'ять років, над лівою бровою має гулю. Усіх, хто володіє будь-якою інформацією про чоловіка, поліцейські просять телефонувати за номерами, які бачите на екрані.